Ефектна модель залучення громадян на військову службу. Центри рекрутингу пропонують різні вакансії, вони не мають стосунку до структур Т Ц К і в них не видають повістки.
Ми тільки пропонуємо вакансії, щоб людина до нас прийшла на якусь, наприклад, там, конкретну посаду, в якусь конкретну частину, ми змогли їй це запропонувати, і потім ми її як би ведемо до моменту заключення контракту. Тобто супроводжуємо людину на усіх етапах її попадання до лав нашої армії.
Після вибору бажаної посади людина матиме співбесіду із рекрутером та представниками обраної військової частини. Щойно кандидатуру погодять, чоловік чи жінка підуть до Т Ц К з пакетом документів для подальшого оформлення. Потім проходження необхідних процедур та медичний огляд. У нещодавно відкритому в Дніпрі центру рекрутингу є чимало вакансій, і не тільки бойових.
Вакансії є різні, є медики, є кулеметники, є кухари, є оператори Б П Л А, ну, тобто багато. Напрямок логістика є, тобто вакансії абсолютно різні. Тобто, якщо людина бажає, то ми, я вважаю, що зможемо їй допомогти обрати саме те, що вона шукає.
Основна ідея рекрутингу – все добровільно. Людина може відмовитися від служби до моменту підписання контракту.
Звертаються різні військові частини, різні бригади, які можуть залишати свої листівки, брошури. Одна із них, будь ласка, це у нас дев'яносто третя окрема мобільна бригада «Холодний Яр». Звернулися сто двадцять восьма окрема бригада сил територіальної оборони. Тут у них є інформація, і контактний телефон, є ку ар код, який можна відсканувати і е, залишити заявку на вступ до безпосередньо цієї бригади.
Експерти кажуть, станом на сьогодні процес ще не завершений, бо не проголосований законопроєкт про мобілізацію. Саме в ньому рекрутинг прописаний на законодавчому рівні.
Те, що зараз відбувається, це все на рівні експериментів. А другий момент, все рівно, навіть якщо людину сьогодні знайшли на конкретну посаду, в конкретному підрозділі, бригаді і так далі, і навіть якщо їй виписали відношення від конкретної частини, все рівно, хочете, не хочете, але це коло повертає вас до Т Ц К, де вас можуть повести по загальній процедурі.
Підтримують Зе Ес У, але бояться Т Ц К. Тема рекрутингу на порядок краща, ніж загальна мобілізація, кажуть аналітики.
Це все рівно два рівнозначних процеси. Все рекрутинг не замінить. Рекрутинг – це питання сьогодні якраз для того, щоб брати найбільш підготовлених людей, найбільш мотивованих. Але мобілізація, виходячи з обсягів необхідності залучення людського потенціалу, то, звичайно, мобілізація все рівно буде продовжуватись на рівні Т Ц К, але вже на більш цифровізовано.
Рекрутинг відомих підрозділів, таких як третя О Ш Б, сорок сьома бригада, Азов та Вовки да Вінчі, стали прикладом в роботі з майбутніми військовими. В цих підрозділах воюють вмотивовані та підготовлені бійці. Тому до кінця року в планах Міноборони відкрити двадцять сім центрів рекрутингу української армії по всій країні. Незабаром у Дніпрі відкриється другий такий центр, а в області планують запустити роботу ще шести. Микита Доброславський, Сергій Марченко, Dnipro TV.